Дорогі сестри і браття, у терпеливості любов найбільше і проявляється. І сьогодні це день, коли треба про це згадувати. Не лише сьогодні, але сьогодні це така спонука. Нехай кожного дня то буде нам на серці. Що любов і віра найбільше проявляються у терпеливості. Тому що поки немає жодних випробувань, то нам здається, що в нас є і віра правдива, такі ми християни. Та й любов у нас є все, як заповідав Господь. Але що стається з нами, коли ми зустрічаємося з якоюсь перепоною? І подивімося сьогодні в глибину нашого серця, а зрештою, поспілкуємося із своїми близькими, знайомими, як ми переживаємо і життя тут далеко від фронту. І всі ті фронтові. Звістки, які до нас приходять. І дуже часто ми зустрінемося з обуренням, злістю, а найгірше, що може бути, то з розчаруванням, тому що вже нічого не можна зробити. Подивімося, як несправедливість торжествує у світі. Ми зустрічаємося із цими перепонами в житті і труднощами. І подивімося, як вони нас руйнують із середини. Сьогоднішнє наше споглядання Христа не мусить бути пафосне. Не треба робити якихось великих постанов. Бо Ісус Христос нас закликає щоденно взяти свій хрест і йти за Ним. Він перший. А ми за ним. А що означає йти за Ісусом Христом? Пам'ятати, що насправді любов ніколи не проминає? І якщо люди виконують Божі заповіді, дають пожертви, якщо вони завжди добрі, Сповідаються, беруть участь у святих тайнах, то, звичайно, що Бог їх любить. А якщо люди заповзялися і розпинають Божого Сина, що повинен був зробити Господь? Чи Його терпеливість увірветься? І ось він стежив, спостерігав. Як люди розпинали його сином, але терпець йому не увірвався, тому що ніколи не увірветься терпець у того, який любить безмежно. І так, дорогі сестри і браття, у цьому розп'ятті, коли Ісус Христос віддав своє життя за нас, а Бог у Тройці, Бог Отець, не розкидався блискавками. А терпляче чекав, в тому і проявилася найвища любов. Коли люди якомога далі відійшли від Бога і заповзялися убити Його сина, Бог не мстився і не карав їх. Ми скажемо: а чому? Та тому що любив, каже, не хочу смерті грішника, щоб навернувся і жив. Дорогі сестри і браття, нам не треба дуже далеко ходити. Нам вистачить сьогодні подивитися на тих, які нас оточують, наприклад, у сім'ї. У нас був такий отець Василій Зінько. Він від 14 років зростав у Південній Америці, в Аргентині, в Бразилії, там вступив до Василіянського Чину. А коли Україна стала незалежною, він повернувся, щоб тут проповідувати. І він мав досвіди з багатьох країн, бо був і в Америці, і по Європі. І він казав: я ще такого не бачив. Ніде так в світі чоловіки із жінками не сваряться, як в Україні. Подивімося, каже Ісус Христос. Немає більшої любові, як той. Як та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає? А це означає для, за тих, які найближче. Бо дуже часто серце обливається кров'ю за тих, які далеко від нас гинуть, які страждають. І здається, так, це така емпатія до тих людей, які страждають. А ось коло тебе живуть твої домашні, яка емпатія до них? Дорогі сестри і браття, тільки тоді, коли почнеться наша любов проявлятися до найближчих, до кожної людини, яку ми зустрінемо вічі у вічі, тільки тоді ця любов буде правдива. Бо не можна любити на відстані тих всіх, які страждають. А тут постійно дратуватися. І тому оцей заклик Ісуса Христа щоденно взяти хрест і йти за Ним, він для нас сьогодні такий милий і такий дорогий. Ну і нарешті треба пам'ятати, що щасливий не той якого всі люди люблять, а той, який вміє сам любити. Бо людина, людину можуть любити всі на світі, але якщо вона не має любові у своєму серці, то тоді вона буде нещасна, завжди роздратована. Вже прокидається і не знає, до кого вчепитися, і чим вона незадоволена. І навпаки, всі люди можуть людину ненавидіти. Але якщо вона має любов у серці, то ця любов вчиняє її щасливою. І тому, дорогі сестри і браття, Оці терпіння, пов'язані з любов'ю, вони не вкидають людину у відчай, а вони навпаки її загартовують і відкривають її серце до Бога. І тому не біймося. І нехай сьогодні, сьогоднішнє свято Воздвиження Христа поставить нам. Христовий хрест перед нами, щоб ми не боялися свій нести. Лишити тих всіх домашніх. То було таке, що я там одна жінка, знаєте, вона захворіла, мала інсульт, а її чоловік тр... не... був недобрий, він... він постійно випивав. А воно її нервувало після інсульту ще більше. Ну, і мені доводилося щомісяця приходити до неї, вона мені розповідала про свої тяжкі історії. А я їй завжди казав, що треба лишити того чоловіка, хай він собі що хоче робить. Каже їм: а мене нервує, бо він такий. От він лишень прийшов такий вже прийшов, і воно мене нервує. Я кажу, ну а вам що ну, меблі не ламає, вікна не розбиває? Лишіть, нехай собі мастить голову. Ну і то з місяця кожного місяця повторялися такі наші розмови, а одного місяця вона щось розмовляє, але про чоловіка не згадує. Я кажу: а чого про чоловіка не згадуєте? А Вона каже, то все було нормально, що цілий місяць каже, так. Бо минулого разу, як ви пішли, він прийшов увечері п'яний. Я вирішила нічого йому не говорити. І, а він щось там постійно сварився, ходив по квартирі, незадоволений, десь 20 хвилин. А Потім каже, а ти чого мовчиш? Каже, а що я буду говорити? Що хочеш, ти роби, можеш навіть ходити по квартирі на вухах. А чоловік каже, ого, то щось нове, такого ще не було. І він тоді, хоча не був тверезий, пішов, купив їй морозиво, зварив макарони. А Він, не, може, не перестав пити, але того стало набагато менше, і вони почали годитися. Віся всього на всього, якщо ти навчишся нести свій хрест і не робити з проблем проблем. Із таких малих діл, оце несення Хреста і складається. І те, що ми не можемо. То може Христос своєю благодатчю, який дарує нам мир у серці. Дорогі сестри і браття, не біймося. Христос пішов цією дорогою, і Він каже: ходіть за мною, не бійтеся! Хто не бере свій хрест і не йде за мною, той мене недостойний. Але ми будемо йти за Христом, щоб бути гідними Його послідовниками. Слава Ісусу Христу!